Всім привіт! Хочу сьогодні вас познайомити з таким сервісом, як Make крапка com. Це сервіс автоматизації. Він існує давно, тобто тут можна налаштувати якісь от дії між табличками, базами даними, сайтами, соцмережами, допустимо, там, щоб щось бралось з одного сайту і постилось там, допустимо, в Telegram-боті, чи в соцмережах, чи там кидалось вам в особисті повідомлення, чи в Google таблиці, ну коротше, якісь дії в інтернеті, в соцмережах, які ви робили вручну, тут можна зробити так, щоб вони відбувались автоматично. Найпопулярніше, звичайно, на даний момент це все, що пов'язане з соцмережами та чатом джі пі ті і іншими оціми сервісами штучного інтелекту. Отож, щоб зареєструватися на цьому сайті, просто треба ввійти через Google аккаунт, ну або якимось іншим зручним вам способом. Оце такий от будиночок, Organization, це ваша основна сторінка. Тут буде видно, які сценарії у вас запущені, скільки дати ви передали, ну, мабуть, якось отак. Я щось не дуже розумію, що це. Так, тут ваш тарифний план, безкоштовний тарифний план дає нам тисячу взаємодій на місяць. Тобто, от ви взяли картинку з ар ес ес-стрічки, запостили його в Telegram, і це от, ну, на це буде списана певна кількість дій. І якщо ви це робите щодня, то ну, ви будете відслідковувати і розуміти, чи вам вистачає цього тарифного плану, чи вам треба вже якийсь тарифний план побільше. Тут є от різні от, е, налаштування, всякі там функції. Я думаю, це не важливо зараз. Якщо ви зареєструєтесь, то ви це все подивитесь. Далі є от, е, цікава функція Templates, шаблони. Тут ви можете побачити вже готові шаблони від Make крапка com, які можна, ну, використати, підставивши якісь там свої дані. Допустимо, Telegram-повідомлення, які будуть братись з Google таблиці. Зберігати якісь там оці вкладення з пошти на Google Диск, щоб постились повідомлення з Discord в Telegram-бот. І такого всього тут є дуже-дуже-дуже-дуже багато. Давайте ми візьмемо щось просте, давайте погоду. Ось погода. Ось е, модуль погоди, ось модуль Telegram-бота. Так, давайте я ну, не буду використовувати е, з шаблона, а покажу те, що я зробив сам. Так, ось в мене є, ну, заходжу, дивіться, в Scenarios, і ось в мене є вже готовий сценарій погоди.
Бачите, тут все на отаких от, таких от модулях влаштовано. І всього лиш сценарій буде на два модулі. Перший Weather, Get Current Weather, і другий е, модуль це Telegram Bot Send a Text Message or Reply. Отож, щоб вам створити таке саме, треба натиснути праву кнопку миші, Add Module, натиснути ліву кнопку мишки, вибрати Weather і ось цей пункт Get Current Weather. Тобто цей модуль буде показувати, ну, погоду, яка зараз. Це не буде там такий от, що розказує, яку погоду там варто чекати там післязавтра, завтра. Це, ну, прям таке найпростіше. Я на нього натискаю, тут буде Cities, можна ще по координатам, і я вибрав Madrid, Spain. Натиснув Save. Давайте створю його ще раз, щоб ви побачили, як воно з'єднується. Так, е- далі створюю ще один модуль Telegram Bot. Send a text message or reply. І бачите, коли ви е, створюєте наступний модуль, то він автоматично з'єднається. Так, цей модуль створили, цей е, є. У мене вже все налаштовано, вам прийдеться налаштувати. Перше налаштування — це connection. Тобто, ну, треба вам з'єднатися з Telegram-ботом, щоб робити запит цієї погоди, щоб вона постилась в канал, ну, треба створити Telegram-бота. Йдемо в Telegram, в BotFather, обираємо New Bot, назву, username бота. Там, в принципі, все буде написано, просто, ну, приділити трошки часу, перекласти і все. І далі буде токен. Цей токен копіюєте і вставляєте сюди. Тобто натискаєте тут Add, My Telegram Bot Connection, можете назвати як хочете, можете назвати там Madrid, Madrid Weather. От. І вставляєте, вставляєте тут цей свій токен. Ну, це потрібно, щоб цей Make зв'язався з цим вашим Telegram-ботом. І натискаєте Save. Ось. І от у вас вже буде оце от з'єднання, connection. Так, далі вам потрібен чат ай ді. От я хочу, щоб це все постилось в канал, тому я створюю тепер Telegram-канал публічний і беру його юзернейм і вставляю сюди.
Добре. Далі в пункті текст я пишу "Погода в Мадриді". Натискаю лівою кнопкою мишки і от обираю от оце temperature. І в кінці пишу градусів. Ну, тобто я хочу, щоб воно е, після цифри писало, що це якби градуси. І все, натискаю Save. Тепер я можу зберегти цей сценарій, запустити його, робити, щоб він там працював, ну, допустимо, кожен ранок. От ви такі там е, собі встаєте зранку, десь там в Мадриді, вісім ранку, допустимо, встаєте, і вам одразу приходить сповіщення, яка зараз погода. Ну, прикольно, прикольно. Можна такий цілий телеграм-канал створити, щоб там люди могли дивитися, яка погода, і продавати там рекламу, допустимо, да? Ну, коротше, варіантів багато. Цей модуль найпростіший, да? Але можна його дуже сильно ускладнити, можна там якісь ссылки подобавляти, коротше, що хоч можна зробити. Так, і давайте тепер його запустимо. Натискаю Run Once, тобто запустити один раз. Так, мабуть, я взяв не той connection, да. Я вам показував його, щоб, ну, щоб створився інший, і, мабуть, він вибрався не той. Натискаю ще раз. Ось, да. Це вже вірне з'єднання. Заходжу в телеграм-канал, і от мені пише: "Погода в Мадриді тридцять два і шість градусів". Ну, якщо чесно, жарко, дуже жарко, ну, я ну, навряд чи би зміг жити в тому Мадриді.